Придумати планування однокімнатної квартири для комфортного проживання однієї людини досить легко і просто, а як бути тим, кому треба розміститися на скромному метражі удвох або з дитиною, доводиться враховуватися різні інтереси, йти на компроміси і влаштовувати кардинальне перепланування, щоб спростити пошук варіантів. Разом з архітектором Анастасією Кисельовою ми пропонуємо три варіанти планування однушки в будинку серії І п'ятдесят сім для самих різних мешканців. Анастасія Кисельова – архітектор, керівник студії інтер'єру про дизайн. Кожен новий проект для професіонала – це перш за все нові знайомства, натхнення і цікаві відкриття, а ідеальний інтер'єр – простір, продумане до дрібниць, в якому людина може не замислюватися над своїми рухами і діями. Коротка інформація. Будинок серії І п'ятдесят сім, серія багатосекційних панельних будинків І п'ятдесят сім, зустрічається також не зовсім вірне позначення П п'ятдесят сім, це найтиповіші брежневки. Існує кілька її модифікацій. Ранні дев'ятиповерхівки І п'ятдесят сім нуль п'ять, які через кілька років змінили дванадцятиповерхові будинки І п'ятдесят сім. Серія перестала існувати в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, поступившись місцем тридцять і три, які успадкували від неї вантажні ліфти і планування з сорочечками. У Києві будинки серії І п'ятдесят сім будувалися в основному в районах Чертаново, Теплий стан, Міщанський, Можайський, Зеленоград, Рязанський проспект, Кунцево та інших. У Підмосков'ї будинки цієї серії будувалися в містах Троїцьк, Лікіно, Дулево. В однокімнатних квартирах в будинках цієї серії дуже маленькі кухні і ванні кімнати і великий коридор. Варіант один. Для однієї людини або сімейної пари без дітей. Завдання – без перепланування спланувати комфортний простір для життя одного або двох осіб, облаштувати повноцінне спальне місце і зону вітальні, передбачити достатню кількість місць для зберігання на кухні та у ванній кімнаті. Рішення: у вхідній зоні поставили невелику шафу для сезонного одягу, кімнату зонували на дві частини розсувними перегородками. Для цієї мети також підійде текстиль. Біля вікна розмістили спальне місце. Ближче до входу буде вітальня з диванною групою і великою шафою. У ванній кімнаті під стільницю сховали компактну пральну машинку. Тут же поміститься невелика шафа для зберігання побутової хімії. У початковій плануванні можливо встановити тільки сидячу ванну, щоб на кухні можна було приймати гостей. Поставили там невеликий диванчик, стіл і повісили телевізор на стіну навпроти. Кухонний гарнітур з місткими ящиками розташували лінійно, Тепер мийка розташовується біля вікна. Плюси і мінус планування. Основна перевага – не потрібно витрачати час і гроші на перепланування. В однушки вдалося облаштувати спальну і вітальню зону і навіть передбачити місце для прийому гостей. На жаль, в санвузлі не можна встановити ванну побільше, площа коридору також залишилася невикористаною. Варіант два для сімейної пари з дитиною-школярем. Завдання – продумати планування для сім'ї з дитиною, зробити дитячу зону з ліжком і робочим столом, передбачити спальне місце для батьків, спланувати місця для зберігання речей для всіх членів сім'ї. Рішення облаштування однушки для сім'ї зажадає мінімальної перепланування без порушення несучих конструкцій. Головна зміна – збільшення ванної кімнати за рахунок коридору. Тепер можна встановити велику ванну і пральну машинку під стільницею. Дверний отвір на кухні перенесли. Це рішення дозволило збільшити довжину і функціональність гарнітура. Для прийому їжі поставили розсувний прямокутний стіл на випадок приходу гостей. Не несучі стіни при вході в кімнату демонтували тепер уздовж стіни. В передпокої і вітальні можна встановити місткі шафи купе для одягу та інших речей. Саме приміщення зонували на дві частини – дитячу та дорослу. Біля вікна облаштували робочий стіл, розмістили ліжко та високі стелажі. У зоні вітальні поставили зручний розкладний диван, він буде служити спальним місцем для батьків. Плюси і мінуси планування. Вдалося знайти місце для повноцінної ванни і великого кухонного гарнітура. Є достатня кількість місць для зберігання речей. Основний недолік в тому, що у батьків немає повноцінного спального місця. Варіант три для однієї людини або активної сімейної пари без дітей. Завдання – максимально корисно використовувати площу квартири, облаштувати велику ванну кімнату, передбачити великий кухонний гарнітур і робоче місце. Рішення – конструкція панельного будинку не дозволяє зносити стіну між кухнею і вітальнею, але можна зробити дверний отвір. Таким чином, з'явиться можливість збільшити площу ванної кімнати за рахунок коридору. У санвузлі розмістили велику ванну, господарську шафу з пральною машиною і полицями для зберігання побутових речей. За рахунок перенесення дверного отвору на кухні можна встановити місткий кутовий гарнітур. Для економії місця двері на кухню зробили розсувний. У кімнаті поставили диван, він буде служити і вітальній зоною, і спальним місцем. Тут же розмістили письмовий стіл, шафа для зберігання одягу і стелаж для документів і книг. Плюси і мінуси планування. В однушки вдалося облаштувати велику комфортну ванну кімнату, місткий кухонний гарнітур порадує будь-яку господиню, недолік планування – прохідна вітальня спальня. Коментар експерта. Ми звернулися до Максима Джураєва, Фахівця з узгодження перепланувань в Києві, щоб докладніше дізнатися про підводні камені, які можуть чекати власників квартир з незручним плануванням. Якщо ви зважилися на ремонт по одному з варіантів, то думка професіонала буде дуже до речі, майте на увазі. В інших містах вимоги за погодженням перепланування можуть відрізнятися. Максим Джураєв, фахівець узгодження перепланувань, випускник МСУ, працює в архітектурно-проектному бюро один, керівником напрямку зі зв'язків з партнерськими організаціями. Максим консультує по складних випадках перепланувань в Києві вже більше десяти років. В однушках в будинках серії І п'ятдесят сім не найвдаліше планування, маленька кухня і ванна, велика площа коридору. Але ці недоліки можна вирішити за допомогою перепланування. У першому варіанті істотних змін в плануванні немає, за винятком зміни місця розташування сантехнічних приладів у ванній. Також перенесли раковину, плиту до вікна в кухні і встановили розсувні перегородки в житловій кімнаті. Такі зміни можна узгодити за ескізом в повідомному порядку. Другий план також можна узгодити за ескізом. Третє планування вже цікавіше і передбачає більш істотні зміни. Отвір в несучій стіні. Отвір між кухнею і житловою кімнатою повинен бути зміщений в сторону санвузла, щоб простінок від зовнішньої стіни був якомога більше, але, можливо, на останніх поверхах такий отвір вийде узгодити. Точне місце розташування отвору визначає інженер від автора проекту будинку після обстеження несучої стіни. Також він повинен обстежити несучі стіни у сусідів зверху і знизу. Після отримання позитивного технічного висновку від автора проекту будинку планування можна буде узгодити за проектом. Організація, яка буде проводити ремонтні роботи, повинна надати акти прихованих робіт по гідроізоляції і шумоізоляції підлоги в розширеному санвузлі.